Продається затишний будинок з всіма комунікаціями, який розташований у місті Дунаївці, що на Хмельниччині. Сам будинок – капітальна цегляна споруда, яку утеплено по всьому периметру, акуратно поштукатурено та пофарбовано. Нові металопластикові вікна надають сучасності та водночас забезпечують надійну теплоізоляцію. Покрівля оновлювалася, шифер пофарбували під колір фасаду. Загальна площа будинку компактна, проте дуже зручна для проживання. Тут передбачено все необхідне. У середині затишна спальня, окрема дитяча кімната, вітальня, просторий коридор, світла кухня, санвузол та котельня, яка має окремий вхід із двору. Всередині будинку проводився ремонт в двадцятому році, який до цих пір не втратив своєї актуальності та вигляду. Меблі залишаються, стан житла дозволяє заїхати і одразу жити, без додаткових вкладень. Усі необхідні комунікації підключені, є водопостачання та водовідведення, електрика та газ. На подвір'ї площею десять соток розміщено простору літню кухню, є кілька господарських приміщень, також виділене місце під невеличкий сад, на якому ростуть плодові дерева, є ділянка і під город. Двір доглянутий, вимощений бруківкою, усе виглядає охайно і упорядковано. У межах пішої доступності місцева школа, що зручно для родини з дітьми. Поруч також є продуктовий магазин, усе необхідне під рукою. Тут працюють заклади охорони здоров'я, школи, дитячі садки, аптеки, банківські відділення, магазини. Усі документи до продажу вже підготовлено. Вартість будинку складає лише дев'ять тисяч, можливий розумний торг. За більш детальною інформацією звертайтеся до власника будинку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.